Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні я хотів би вам розповісти та показати один із рецептів приготування бойлів плаваючих. Для цього нам сьогодні буде потрібно сире яйце, крахмал картопляний. Так, ага, ось нам ще буде потрібна харчова фарба та пшенична мука. Отже, друзі, почнемо з найпростішого рецепту плаваючі бойли. Для цього ми беремо яйце сире, бажано домашнє. Розбиваємо. Так. Ось, друзі. Оце вибираємо. Перемішуємо яйце з желток з білком. Так, в яйці у нас дуже багато, багато амінокислот. Так, речовин дуже, які нам. Ось, друзі, бачите, як яйце дуже-дуже-дуже добре. Білок з жовтком перемішуємо, щоб була однорідна маса у нас. Щоб вона у нас дуже добре перемішалася, дуже швидко перемішуємо. У кого є вінчик, тут може вінчиком, мені подобається і удобно вилкою. Дивіться, друзі. Бачите, вона вже піниться, однородна маса у нас з'являється. Ось, друзі. Так. Я використовую ще харчовий барвник. Кожен може підібрати для себе будь-який колір. Я обираю сьогодні червоний колір. Так, ось, друзі, трішки висипали та перемішуємо, щоб дуже-дуже гарно перемішалося воно у нас з яйцем. Щоб у нас вийшов дуже-дуже гарний колір. Ось бачите, друзі, як змінюється колір. Так. Так, друзі, для цього нам далі буде потрібно борошно пшеничне. Так, ось декілька, я думаю, пару ложок нам буде потрібно. Ось. Так, насипали. Трішечки його зразу перемішуємо, щоб потім було трішки легше нам змішувати з крахмалем. Так.
Так, ось, бачите, друзі, який у нас виходить гарний колір. Дуже вам рекомендую цей рецепт, він недорогий, швидкий, надійний, працює дуже гарно. Ви ж самі знаєте, який час у нас зараз важкий час та які у нас зараз ціни на наші наживки та бойли та інші. Так, друзі, для цього нам ще треба 2 ложки картопляного крахмалу. Ви ж знаєте, що сазан, карп, амур полюбляють картопляний смак. Крахмальчик або саму картопельку. Так, друзі, так, це нам вже буде не потрібно. Прибираємо. Так, перемішуємо. Ще, друзі, забув вам сказати, нам сьогодні буде потрібно для наших бойлів глицерин. Нам буде його потрібно десь приблизно 7-8 капель. Раз, два, три. Так, бачите, в мене теж не вийшло дуже. Але ми намагаємось. Так, ось. Глицерин недорогий, продається в будь-якій аптеці. Саме основне, нам зараз потрібно це все вимішати та зробити однородну масу, зробити з нього тісто. Друзі, дуже тщательно перемішуємо його. Так, це нам сьогодні вже не потрібно. Щоб у нас тісто було ось таким приблизно, дивіться. Воно буде однорідним. Зараз яйце починає працювати з крахмалом, з мукою. Отже, дивіться, як у нас виходить. Дуже-дуже гарне тісто. Потім після цього будемо вимішувати руками. Так. Бачите, друзі, да? Ось яка у нас виходить консистенція. А зараз, друзі, ось вимішуємо, вимішуємо дуже гарно. І будемо формувати. Так. Формувати будемо зараз кульку. Отже, друзі, трішечки додав я крахмалю та муки, щоб не приставало до наших рук. І руками далі вимішуємо наше тісто. Ось, друзі. Формуємо, формуємо, вимішуємо.
Отже, друзі, якщо у когось буде тісто приставати до рук, додавайте на руки трішки крахмалу та вимішуйте. Крахмал не дає тістові прилипати до рук. Але, друзі, нам потрібно його дуже-дуже гарно вимісити. Ось. Ось, друзі, дивіться, яка у нас вийшла кулька гарна. Вона м'якенька, стала легка. Друзі, у кого є доска для бойлів, той може формувати кульки на досці. Ми будемо робити кульки руками. Це не дуже важко, це дуже швидко робиться. Друзі, кожен вибирає собі різні форми, тому що риба різна, різні гачки. Так, робимо. Нічого важкого тут у нас немає. Формуємо ось такі кульки.
A few moments later.
Отже, любі друзі, як бачимо, скільки в нас вийшло бойлів різних діаметрів. А зараз нам, друзі, потрібно буде відправити наші улюблені бойли в мікрохвильову піч, щоб їх підсушити. Отже, переходимо на кухню та сушимо наші бойли.
A few moments later.
Отже, друзі, зараз ми знаходимося біля мікрохвильової печі та ставимо наші бойлики на хвилину або півтори. Відправляємо.
A few moments later.
Отже, друзі, бачимо, наші бойли змінили колір. Зараз ми будемо перевіряти наші бойли на плавучість. Отже, дивимося. Отже, друзі, перевіряємо наші бойлики на плавучість. Беремо один бойл та кидаємо і дивимося, що у нас відбувається. Наш бойлик плаває, все дуже добре. Отже, друзі, зараз я вам ще хотів би показати. Отже, друзі, наші готові бойли ми перемістили в контейнер. Ще що я вам хотів розповісти, друзі. Отже, друзі, усі ароматизатори та атрактанти я додаю після того, як їх приготували. Сьогодні я буду використовувати ось такий атрактант, не буду казати якої фірми, з запахом коноплі. Робиться це дуже просто та легко. Декілька присків ми робимо в атрактанти.
Закриваємо нашою кришечкою. І ось, друзі, ось так перемішуємо. Ось так перемішуємо, друзі. І вони усі під кришечкою зберігаються дуже гарно та набираються ароматом та запахом даного атрактанту. Отже, друзі, дякую за те, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Якщо у кого є якісь пропозиції, будь ласка, чекаю від вас пропозиції. На все добре.